Це ж не питання Алієва і Москви, це скоріше питання двох кавказьких лідерів. Це питання, бо ми знаємо, що літак збив, збили не птахи, не український дрон, а кадирівське П В О.
Так.
І там, ну, була вимога навіть видати, там, хто винний у цьому, цій історії.
Угу, угу.
Я гадаю, що досить жорстка вимога, але такі речі, я гадаю, були вирішені в певний неформальний спосіб і в, в спосіб традиційний для Кавказу. Можливо, були залучені впливові е, поважні посередники.
Угу. А Емірати знову?
Ні, я думаю, що на Кавказі дуже багато людей, які зможуть і, скажімо, не, не обов'язково це офіційні особи.
Ага, ага. Ага.
Ось, які змогли примирити. І, можливо, Алієв дійсно задовольнився тим, що яким, можливо, особистим діалогом, тобто це не стало вже знову так підійматися і будуватися в просторі.